Культура страхування день двадцять п'ятий у дві тисячі двадцять третьому році. Тема медичне страхування. Наступні дні будемо детально розповідати про шикарну програму компанії, страхової компанії ІНГО, де ви можете мати поліс медичного страхування. Є різні програми від шістсот гривень на рік. Тобто, якщо говорити про програми економ, я б їх так назвав, вони там називають їх як найдешевша програма невідкладна швидка допомога, шістсот гривень, яке покриває усі витрати людини, якщо людину, всі витрати людини невідкладної швидкої допомоги, тобто навіть доїзд до людини, а також усі витрати невідкладної стаціонарної допомоги. Це тобто ті витрати, які потрібно для того, щоб спасти людину по-простому, тобто реанімаційні заходи та і усі заходи, які пов'язані з невідкладною швидкою або екстрено стаціонарною допомогою. Прекрасна програма. Це якби перший, перша опція, яку компанія, ця компанія пропонує, і ви можете лікуватися по всій Україні. Є перелік лікувальних закладів, навіть є можливість, якщо ви звертаєтеся в лікувальний заклад, з яким не є підписаний договір з цією компанією, та і з будь-якою іншою компанією, у них також це є опція, але ця опція передбачає і відшкодування вашим, ваші витрати, якщо ви оплатите і надасте документи для повернення коштів. Дуже цікава програма. Більш детально про інші програми будемо розповідати в інших відео. Гарного дня!